Слава Ісусу Христу, мої любі! Сідайте ближче, наливайте собі чаю чи кавусі, бо будемо з вами дивитися, що нам карти покажуть у відповідь на ваші запитання. Тож будьмо разом, щоб дізнатись, як жити далі і на що надіятись. Питання нелегкі, всім нам болить за Херсонщину, рідна земля, люди просто титани, тримаються і вірять. Дивимось, що нам карти кажуть за Олешки, що на Херсонщині. Перша карта – трійка кубків. Такс, така гарна карта. Вона мені говорить, що там люди тримаються купи, помагають одне одному, є якесь єднання, знаєш, ніби спільна надія живе. Може бути якийсь момент радості чи полегшення, відчувається, що трохи легше дихається, може хтось повернеться, може якась добра новина прилетить. Друга карта – шістка кубків, то про спогади, про рідну землю, про коріння. Люди там думають, як воно було до всього цього безладу, може хтось згадує дитинство, рідну хату. Але е, то ще й карта повернення. Є надія, що щось почне налагоджуватись. Третя карта – вісім кубків. А от тут уже тяжче, ця карта каже, що прийдеться комусь або щось лишити. Можуть бути емоційно важкі рішення. Хтось піде, хтось відмовиться від надії. Це не про катастрофу, ні, но щось буде таке, що заставить людей відступити або просто перестати чекати. Ну, що я тобі скажу, карти не страшні, но й не легкі. Є там і надія, і біль. Люди тримаються. Є підтримка, пам'ять про добре живе, але кінцівка року буде емоційно тяжка. Не буде ще тої великої перемоги, але буде тепло між своїми. Хтось, може, вернеться, хтось піде далі шукати себе. Тримайтесь, Олешки, тримайтесь, мої рідні. Ой, золотенькі мої, дивимось далі. Тепер будемо говорити за Голу Пристань та містечко, що нині під окупацією. Подивимось, може, карти нам щось доброго скажуть. Перша карта – маг, так, сильна, дуже сильна карта. То мені одразу каже, є шанси і немалі. Може бути якась операція, план, дія, яка запустить процес змін. Це початок, але з дуже серйозним потенціалом. Тут є воля, тут є ініціатива. Друга карта – королева кубків. О, це вже м'якше жіноча емоційна енергія. Це про людей, які дуже переживають за свою землю, моляться, посилають любов. Також це карта підтримки з боку добрих сил, чи то волонтерів, чи то наших жінок у тилу, які всім серцем вірять. Але ця карта і про очікування, як мати чекає сина з війни. Визволення ще не зараз, але любов до рідного величезна, вона тримає енергетику міста. Третя карта – паж жезлів. Ага, молодий, енергійний, з новинами в руках. Це вже якесь повідомлення, новий етап, рух, ще не масштабне визволення, але почнеться щось, хтось проб'ється, щось почнуть робити.
Це карта, що означає «ми вже в дорозі, трохи ще треба часу». Добра карта для змін, хоч і не про миттєву перемогу. Ну, що я можу тобі сказати? Гола пристань не забута. Ой, не забута. Там є люди, що хочуть і можуть щось зробити і роблять. Ще не завтра, як мені карти кажуть, але має бути серйозний рух. Чи то повне визволення, тяжко сказати точно, але початок процесу точно буде. Тримайтесь, рідненькі, все буде добре. Давай разом глянемо, що карти нам скажуть за Раденськ, бо то непросте питання, і серце стискається, коли думаю, як люди там живуть. Перша карта – колісниця. Ой, то сильна карта, то карта руху, прориву, наступу, то щось дуже рішуче, військове, стратегічне. Я бачу, що наші можуть піти в атаку, щось таке. Що зрушить ситуацію? Не просто балачки, а конкретні події. Є шанс, що фронт піде вперед і Раденськ не обмине. Друга карта – вежа, а отут вже гримне. Вежа то завше про раптові зміни, шок, зруйнування. І знаєш, я відчуваю, що то буде важкий момент, бо як визволення, то не мирно. Там може статися або бій, або знищення якихось об'єктів. Болісно, але треба пройти. Третя карта – королева жезлів. О, а тут вже світліше. Це жінка з силою, з гідністю, вона діє мудро, але впевнено. Вона як весна після зими. Після отого вибуху і хаосу прийде стабілізація. Хтось візьме ситуацію під контроль, і то буде вже своє. Карта тепла, карта сили, але вже після бурі. Та слухай, що я тобі скажу? Легко не буде, буде важкий, навіть шокуючий момент. Але то, як бура наробить біди, але після того чисте небо. Тримайтесь, не падайте духом, ви на шляху до свободи. А я тут, молюсь за вас і вірю, що добро переможе. Тепер будемо дивитись за Костянтинівку, що там на Донеччині, місто непросте, на самому рубежі. Люди там хоробрі, але біда нависла, як чорна хмара. Тож давай подивимось, що нам карти шепочуть. Перша карта – дев'ятка жезлів. Ох, така втомлена, але сильна карта. Це значить, що місто вже на грані, але тримається. Люди там, як ті вартові на позиції, побиті, змучені, але не здаються. Ворог штурмує, але вони тримаються з останніх сил. Карта каже, не падать духом, навіть коли вже важко стояти, хоч і обстріли, і тиск, але дух стоїть. Друга карта – трійка жезлів. А тут вже є бачення, надія, стратегія. Це карта очікування результату, ніби вже послали сили, вже щось зроблено. І от люди дивляться вдалечінь.
Що буде далі? Дуже часто вона говорить про підтримку ззовні, можливо, резерви, допомога. Третя карта – зірка, Боже милий, то така світла карта. Знаєш, як я її витягнула, то аж серце защеміло, бо то про надію, про світло, яке не згасає, навіть коли навколо темно. Це карта віри, відновлення, навіть після найтемнішої ночі. Вона мені каже, що є шанс, дуже великий шанс, що Костянтинівка встоїть. Але то буде непросто, це буде через сльози, втрати і е, тривожні ночі. Ну, слухай, Костянтинівка на межі, там вже нема сили терпіти, але люди тримаються і будуть триматись, бо на небі вже сяє та зірка, надія є. Карти кажуть мені, місто має всі шанси вистояти до кінця року, хоч і прокари, віриш, велике випробування, підтримка прийде. Головне не втратити віру, бо вона сильніша за будь-яке залізо ворога. Молімося за тих, хто там тримає оборону. Вони як скеля. Ну давай глянемо, що карти скажуть про Запоріжжя, бо серце крається, коли думаю, що ті орки ще щось там хочуть. Перша карта – туз кубків. Гм, цікаво, це не карта агресії чи наступу, ні, це про емоції, нові початки. Але для орків це скорше про бажання. Вони можуть планувати, мріяти про то Запоріжжя, слюні пускати, але реального штурму тут я ще не бачу. Їх тягне туди, але то більше наміри поки що. Друга карта – четвірка мечів. Вони в якомусь глухому тупику вичікують або просто не мають сили для реального прориву. Це карта паузи, навіть виснаження. Третя карта – четвірка пентаклів. А тут вже про жадібність і тримання за те, що мають. Орки будуть сидіти і трястися над тим, що вже вкрали. Вони бояться втратити те, що є, і дуже обережні. Орки слину пускають на Запоріжжя. Вони виснажені в страху і тримаються за те, що мають. Поки карти не показують наступ. Тримаймось, не розслабляймось, але й панікувати не треба. Світло переможе, а темрява собі в болоті загрузне. Ой, сідай ближче, будемо дивитись за Дніпро рудне. Слухай, як то серце стискається, коли знов питаєш, чи звільнять? Бо хочеться вже того світла, того визволення для кожного села й містечка. Глянем, що карти скажуть. Перша карта, паж кубків. Ой, така м'яка карта. Вона мені каже, що є надія, є мрії про визволення, і хтось, може, навіть починає якісь кроки, маленькі, несміливі. Може, то розвідка, може, новини якісь шепчуться, а може, хтось із середини щось планує. Але все ще на рівні емоцій, натяків, початків. Великої дії нема, але є поштовх, зерно. Друга карта – король пентаклів, а тут вже карта стабільна. Це про контроль.
І я бачу, що орки зараз тримаються сильно, вони вгніздились, окопались і не хочуть відпускати. Їхній хазяїн там сидить і не зрушує, тримає, як за скарб, бо то стратегічне місце. Така карта не про рух, а про закріплення. Третя карта – вісімка мечів. Ой, болюча карта, воно то ніби все зв'язане, руки і ноги, ні туди, ні сюди. І наші, майже, як виглядає, обмежені, не мають можливості поки туди дістатися або провести визволення. Є якісь бар'єри, можливо, обстановка складна, можливо, нема достатньо сили чи часу. Карта каже, там хочемо, але не можемо, ще ні. Ну що я тобі скажу, сонечко моє? В цьому році визволення Дніпрорудного я не бачу. Є емоційна надія, є тихі спроби, але окупант сидить там міцно, як та жаба на грошах, і наші поки зв'язані. Рік ще тяжкий. Но то не значить, що все втрачено, просто ще не час. Молимось, вірим, тримаємося. Зараз будемо дивитись, що там карти кажуть за Більманку, що в Запорізькій області. Маленьке село, а серце до нього, як до великого міста, бо кожен клаптик нашої землі святий. Та й люди там тримаються, хоч і важко. Дивимось. Перша карта – десятка мечів. Ох, тяжка карта. Це карта болю, краху, занепаду. Вона мені каже, що на Більманку вже впало багато біди. І ще може бути якийсь удар, або моральний, або фізичний. Карта кінця, але з тим кінцем часто починається новий цикл. Просто цей перехід дуже болючий. Якесь дно може бути пройдено, після якого вже почнеться рух вгору. Але легко не буде. Друга карта – сімка пентаклів. А тут вже терпіння, очікування. Наші, видно, мають план, але чекають моменту. Карта про посіяв і чекаєш, коли зійде. Визволення не скасовується, але темпи дуже повільні. Це така енергія. Ще не зараз, ще треба трохи почекати. Щось зріє під землею, але ще не проросло. Третя карта – шістка кубків. Ой, то вже така душевна, тепла карта. Вона про повернення додому, про пам'ять, дитинство, рідну хату. Це карта, яка каже, люди будуть тягнутись назад, хтось згадає, хтось приїде. Може, і визволення не повне, але є велика енергія повертання, як фізично, так і душевно. А, надія на життя є. Слухай, моя ластівко, до кінця цього року Більманка навряд чи буде повністю звільнена. Буде тяжкий етап, може ще одне велике випробування, але потім почне проростати надія. Визволення може зріти в тиші, а не на показ. Тримаємо за Більманку кулачки, молимось за визволення кожної оселі нашої землі.
Велике місто, серце України, опора й тил. Питаєш, чи будуть бої на території Дніпра, чи ми не страшне. Як то кажуть, треба знати правду, аби бути готовими. Дивимось, що карти нам шепочуть. Перша карта – диявол. Ой, зловісна карта. Тут є загроза, велика. Це карта маніпуляцій, залежності, пасток і темної сили. Це може означати, що ворог має злі плани, може вже щось готує, хоче страх посіяти, дестабілізувати. Може бути терор, провокації, інформаційна атака або удари. Карта каже, не розслабляйтесь, бо зло не дрімає. Друга карта – шістка мечів, а тут вже рух, відхід, переміщення. Але то карта скоріше про уникнення загрози. Може, військо, служби чи мешканці будуть вчасно діяти, евакуювати, міняти тактику. Ця карта каже, що є шанс уникнути найгіршого, якщо правильно зреагувати. Це ніби переходимо на інший берег, аби не втонути. Третя карта – закохані. О, дуже символічно. Це карта вибору, союзів і зв'язків. Вона мені каже, доля міста залежатиме від рішень, які приймуть наші зверху, або й місцеві. Це також підтримка з боку партнерів, союзників, єдність людей. Якщо вибір буде мудрий, можна вберегти Дніпро від боїв. Карти кажуть, реальна загроза є. Ворог має чорні думки щодо Дніпра. Але також карти кажуть, що все буде залежати від наших рішень, готовності і мудрості. Якщо ми зуміємо правильно зреагувати, уникати пасток, зберігати єдність, прямих боїв у місті можна буде уникнути. Дніпро сильне, люди там мудрі і світло з ними. Ми молимось, аби зло обломало зуби об ваше місто. Слава Дніпру! Слава Україні! Ну от тепер глянемо, що карти скажуть за Нікополь, бо місто те, як на долоні, прямо навпроти Орди. Та так воно вже вистраждалося від тих пострілів, що хочеться закрити його теплим рушником від усього зла. Дивимось. Перша карта – десятка пентаклів. О-о-о! Дуже добра карта, золота, така як багатство роду. Вона мені каже, що місто має глибоке коріння, сильну спільноту, підтримку людей, які один за одного стоять. Це про стабільність, про те, що є сили і ресурси вистояти. Карта також про те, що зверху Нікополь мають у пріоритеті, його не віддадуть. Друга карта – паж жезлів. Ага, а це вже карта молодої енергії, руху, новин. Може бути якась ініціатива, щось почнеться, щось оновиться. Але це не про війну в місті, це радше про активні дії з нашого боку. Це добрий знак. Нікополь не лишиться без уваги і без захисту не буде.
Третя карта – королева жезлів. Ой, а це вже жінка з вогнем у руках. Мудра, але сильна. Це символ влади, керування ситуацією. І я тобі так скажу, місто в руках сильної сили. Там є ті, хто приймають рішення і тримають все під контролем. Це карта впевненості, контролю і сили. Слухай сюди, карти кажуть чітко, Нікополь вистоїть. Орда хоче захопити, але не зможе. Може бути важко, ще будуть атаки, ще буде тривожно, но місто не впаде. До кінця року окупації не буде. Тримайся, Нікополь, тримайся, ти не сам. Ой, добре, зараз гляну, що там з тим Біловодськом, бо вже душа просить правди. Дивимось. Так, перша карта, п'ятірка мечів. Що я тобі скажу? Тут видно втрати ціною дорогою, відчуття, як після сварки, ніхто не радий. Карти кажуть, в цьому напрямку важко, дуже важко, без радості. Друга карта – дев'ятка мечів. Йой, та це вже карта тривог, безсонних ночей і страхів. Видно, щось не дає спокою, там люди наші сильно переживають, або ситуація така, що кожен крок, як по мінному полю. Щось не дає вільно дихати, психологічний тиск великий. Третя карта – вісім кубків. А тут вже хтось від чогось відходить. Це, як казати, залишити позаду щось дороге, але без вибору. Це рух, але повільний, із втратами і важкими рішеннями. Хтось буде змушений відступати, але ще не нині. Ну, як на мене, Біловодськ поки що не буде звільнений найближчим часом. Там дуже тяжка ситуація, і морально, і фізично. Боротьба триває, але видно, що ще треба часу. Є перспектива, що русня зрештою відійде, але то буде вже після великої внутрішньої кризи з їх боку. Так що тримаймо стрій, молимось і віримо, прийде і на ту землю визволення. Ой, що ж там нам небо й земля, кажуть про нашу Луганщину. Чи повернеться вона під синьо-жовтий стяг, чи буде знов рідною українською? Такс, перша карта, десятка кубків. О, то добра карта. Це родинний затишок щастя, повернення до рідного дому. Вона як знак того, що душа народу там чекає й хоче назад до своїх. Карта про гармонію, про спільну радість. Як на мене, це дуже сильний знак, що таки повернеться Луганщина до України. Друга карта – відлюдник. А отут вже йде мова про час і про шлях мудрості. Це не буде завтра, не буде через місяць. Це довга дорога, повільна.
Все треба обдумати, зробити з розумом. Треба витримка. Може бути, що зараз то як темна ніч, але світло вже попереду. Війна – то не тільки танки, а й стратегія, дух і терпіння. Третя карта – закохані. Ой, файна карта. Вона про вибір, але добрий вибір. Як серце вибирає те, що правильне. Тут може бути і про союз, і про єдність. То як обітниця «ми разом, бо так серце велить». То знак, що і народ, і країна зроблять спільний вибір бути разом. Ну, що я скажу? Таки буде Луганщина знову під нашим прапором. Але не скоро, треба час, терпіння і мудрість. Люди там чекають, і душа землі та сама, українська. Все йде до того, що після важкої дороги прийде світлий день, і Луганщина буде знов у великій родині України. Так що молимось, віримо і підтримуємо наших хлопців. Питаєш про Одесу, дивлюсь, що воно нам карти скажуть, чи є загроза масованих обстрілів найближчим часом, бо людям там спокою нема. Такс, перша карта, диявол, ой, лишенько, недобра карта. То значить, що якась нечиста сила крутиться біля Одеси. Ворог, як сатана, хоче сіяти страх, паніку, тримає в напрузі. Це ще й про залежність. Може бути, що русня планує обстріли як інструмент тиску, щоб тримати всіх у страху. Є загроза, є, друга карта – місяць, а тут вже темнота, обман, тривога, все ніби неясне, як в тумані. Можуть бути провокації, фейки, інформаційна війна і під покровом ночі, отам найбільша небезпека. Місяць підказує, щось готується, але прямо в очі не видно. Треба пильнувати. Третя карта – лицар жезлів. А цей пан гарячий, рішучий, швидкий. Як карта на ворога, то значить, що атака може бути стрімка і неочікувана. Дуже вказує на швидкий рух, раптові удари, може, з моря чи з повітря. Ну, що я можу сказати? Так, загроза є, і то не маленька. Там ворог, як той диявол, хоче настрашити людей. Щось мутять, в темноті готують і можуть вдарити зненацька. Так що нехай люди в Одесі будуть обережні, не нехтують тривогами. Але й панікувати не треба, ми вже не ті, що були. Маємо силу і волю. Але пильність зараз найважливіша. Бережіть себе, мої дорогі. Ну от, мої золоті, що карти сказали, то я вам і передала. Дякую, що були зі мною, за довіру, за добре слово. Хай вас Бог боронить, ангели стережуть, а в серці буде світло, навіть коли на дворі темно. Бережіть себе, своїх рідних і нашу Україну. До нової зустрічі!